Мерседес і Мерседес.
Друзі, всім доброго дня. Війна ставить нові виклики. Наразі ми хочемо показати нову сферу діяльності. Це автомобіль, який буде переобладнаний, зроблено ручне управління для військового, який поранений, який не може самостійно рухатися. Тому, ну, такі речі дуже потрібні. Я думаю, що вони будуть ще запитувальні. Цей автомобіль придбав наш земляк Янішевський Володимир Вікторович для того, щоб саме для таких потреб, для, скажімо, військових з обмеженими можливостями. Наразі ми чекаємо наших друзів з Києва, які цей автомобіль заберуть, докомплектують, зроблять ручне управління, і він буде переданий військовому. Тому долучайтесь до допомоги в будь-якому вигляді. Війна ставить нові виклики, ми розширюємо свою сферу діяльності. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!